Я на своїй землі, я роблю, що хочу. І якийсь росіянин, якесь бидло не буде розповідати мені, да, що я хочу, куди мені вступати, куди не вступати. Поки він буде мені розповідати, що мені робити, я буду з ним воювати.
Найважливіше – це не твій фізичний стан, а твій дух.
У мене з дитинства ще після військового ліцею фобія на військове, на військову справу.
Ти зараз знайшов себе вже на війні?
Війна знайшла мене в собі.
Війна познайомила з багатьма прекрасними людьми, з якими б я не познайомився, якби я був, ну, якби не було війни, то я б цих людей навіть ніколи не знав. О. Але на війні я з ними познайомився, а потім, типу, вони загинули. Тому краще б я їх не знав і не було б війни.
Потрібно пам'ятати. Ці всі події потрібно пам'ятати. Людей, які боронили, які стояли. Це потрібно пам'ятати, їхні героїчні вчинки. Ще знову ж таки, зараз я бійцям своїм пояснюю, що героїчний вчинок – це не вилізти з окопа і вистрілити там останню кулю ворога, чи там підбити танк. Це не є героїзмом, це може зробити будь-хто навчений. Героїзм – це вижити в даних ситуаціях, приїхати додому, зробити сім'ю, виховати правильно дітей.
Ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. І пам'ятування ми загалом робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто буде далі про це все знати.
Я там втомився підійматися там на п'ятий поверх, мені тяжко, хочу там на ліфті їздити. А від війни, ну, в мене нема такого розуміння, як можна втомитися від всього цього. З розумінням, для чого ти все це робиш. Не має бути ніякої психологічної втоми, має бути розуміння, що ми боремося за своє існування.
Вперше з часів Другої світової війни ми показали, що Росію можна в неї на території.
Я завжди навіть союзникам кажу, що це ми вас будемо вчити. І ви приїжджаєте сюди для того, щоб вчитися. От, ми готові, якби, але так, ну, явно ми вже не в ролі учнів у всіх цих процесах.
Ми розуміли, що це йде конкретно вторгнення, конкретний напад на нас, і нам потрібно захищатися. Там ти не думаєш ні за сон, ні за їду, ти розумієш, що потрібно боротися.
Для нашої країни це переломний момент. Так, він не наступить завтра, так, він буде довго ще формуватися. Тим самим нас чекає дуже велике майбутнє.
До повномасштабного вторгнення я був Я б сказав, ще такий юнак, звичайний юнак. Ну, тобто нічого не розумів, тільки вийшов з дитинства і все. А наразі я себе відчуваю якось набагато, я б сказав, старіше, ніж є насправді мені.
Постійно наші внутрішні чвари з'їдали нас самих. От нам треба нарешті все ж таки усвідомити цей урок, що давайте зараз ми всі об'єднаємося, десь трошечки потерпимо, десь трошечки підемо на зустріч один одному. І потім уже після перемоги ми будемо всі розбиратися, хто більше донатив, хто більше там зробив, хто більше герой, хто там все. Але нам треба трошечки потерпіти і от побути одним цілим. Це реально тест, перевірка нас на націю.
Я маю боротися, поки я маю сил якихось. Ну, не можу я там бігати, не можу там я ходити там в засобах захисту, нічого. Я з палицею піду далі виконувати те, що я зможу виконувати. Тому що війна – це не тільки тримати зброю в руках.